Вас, дорогі браття, сестри, ще раз і ще раз вітаємо сьогоднішнім днем, Днем Святої П'ятдесятниці, днем народження Тебе, дорога наша церква, яку Господь наш Ісус Христос заснував і сказав, що ворота пекла не здолають її. Дякувати по милості Божій, сьогодні ми ще раз і ще раз зібралися в цьому святому храмі. З року в рік ми тут прославляємо Господа і свята, які ми з вами святкуємо, кожен рік для нас вони є новими, кожен рік для нас вони є радісними, тому що ми завжди з вами живемо надією, завжди з вами живемо вірою. Господь милосердний сподобив нас зустріти Пасху Христову, свято Вознесіння. Господь сподобив нас сьогодні зібратися в цьому святому храмі для того, щоб прославити Святу Трійцю, для того, щоб піднести хвалу Отцю і Синові, і Святому Духу. І знаємо, що ця велика тайна Пресвятої Трійці, вона для кожного із нас є неосяжною. В кожній мірі ми з вами маємо за плечами якийсь досвід. Ми з вами навчалися в школі, в вишах, в вищих навчальних закладах. І хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі цю науку зумів прийняти, осягнути її і нею користуватися. Ось і наука про, про Святу Трійцю, вона дійсно є неосяжною. Ми можемо лише тільки із слів, із сторінок Святого Письма з вами пересвідчуватися, що Бог являвся нам з вами, людям, в різних іпостасях, в різних виглядах, скажімо так. Перше ми чуємо про, про Пресвяту Трійцю, і називається Рада Святої Трійці, коли вони між собою вирішили: сотворім чоловіка по образу нашому і по подобі.
До творіння. Це була, була рада, вони порадилися між собою. Тобто для того, щоб увінчати той всесвіт, який був створений, щоб було кому любуватися цим всесвітом, щоб було кому радіти тій божественній премудрості, людина стала вінцем творіння. І Бог нас створив, дав нам життя. А ми, в свою чергу, і по сьогоднішній день воздаємо хвалу нашому Творцю. Дуже жалко, що ми найрозумніше творіння Боже, але ми забули про свого Творця. Господь створив живе все. І от те живе, воно і по сьогодні не забуває дякувати своєму Творцеві, Господу нашому. А людина забуває. Мало того, що забуває, вона ще і восстає проти свого Творця. І навіть виражає якісь свої е, незадоволення. Творець Всесвіту Господь, і ми Його творіння. Прийшли сьогодні для того, щоб подякувати Йому за всі Його милості і благості, які ми маємо. Навіть в тих масштабах і в тих умовах, в яких ми, в яких ми живемо, ми навіть і за це можемо сказати: слава тобі, Господи, що ми живі. Слава тобі, Господи, що ми тут стоїмо. І збираючись сьогодні в храмах, люди прославляють і Бога Отця, і Бога Сина, і Бога Духа Святого. Зовсім недавно ми з вами зібралися в храмі для того, щоб відсвяткувати свято Богоявлення, Водохреща Йордану. І от дуже яскраво себе проявляє Свята Трійця саме в цей день, коли Син зійшов у воду, Дух Святий в виді голубка зійшов на Сина, і отчий голос був почутий, що це є Син мій возлюблений.
Для віруючого серця і для людини духовної не потрібно ніяких слів, ніяких доводів про існування Бога. Тому що віруюче серце, віруюча людина чує Бога, живе Богом. І кожен ранок, коли зустрічає день людина, вона встає і зранку просить у Бога благословіння. А ввечері вона дякує йому за день, який вона прожила. І просить, щоб ця ніч і одр наш не став для нас гробом. Я вам колись розказував, що у нас віра наша така була різна. Хтось вірить, просто почув і повірив, а комусь треба поїхати подивитися, а ще краще потрогати, та ще поцілувати. Але ж не в цьому діло. Бог показує нам в різних випадках свою таку присутність між нами. Він нам показує, що я вас не залишу, я з вами, я ось тут. Лиш тільки ви не відчайдушничайте, щоб не було відчаю у вас. Я поруч, я тут. Хто тонко вміє це все от відчувати, розуміти, то людина це на собі відчуває. І я сказав би навіть кожен день. І коли відбуваються такі, такі божественні чудеса, ти не втомляєшся піднімати очі до неба і кажеш: Господи, ну за що мені це? Одні кажуть, коли щось відбувається погане, і кажуть: Господи, за що це мені? Возмущаються. А ти кажеш навпаки, не возмущаючись, а в такому недорозумінні. Знаючи себе, насправді хто ми, не зовні, а ось тут. І дивуєшся, Господи, таке Твоє безкрає людинолюбство. Ти мене любиш. Я впевнений в тому, якби той, хто лежить десь в підворотнях, от просто встав би і так само звернувся до Бога, і Господь його чує. Бога всі однакові, всі рівні. І Він зійшов на землю для того, щоб бути серед нас.
Взяв на себе плоть нашу. І от у нас такий вже, скажімо, такий цикл пройшов вже майже. Це народження Христа Спасителя, це е, хрещення Його, так? Потім у нас було Воскресіння, а перед тим страшний, страсний тиждень, Вознесіння десять днів тому і сьогодні День Святої Трійці. Цей день називається ще П'ятдесятницею, тому що п'ятдесят днів пройшло після Пасхи, або зішестя Святого Духа на апостолів. В діянні святих апостолів сьогодні ми читали саме про цю подію. Вона дуже цікава, ця подія. Апостоли зібралися по слову Господньому в Сіонській горниці. І от був шум. У нас теж зараз шумить. А то був шум неземний. Якби на дворі було дуже тихо, але шум був незвичайний. І всі оглядалися, аж коли побачили, що на кожному із апостолів почив такий вогняний язичок, як на свічечці. Дух Святий зійшов у вигляді вогню. Знову ж таки, для нас з вами, що таке дух? Ми його не можемо бачити, ми не можемо його пощупати, але для того, щоб себе проявити, він проявив себе сьогодні саме так. І зійшов на апостолів. Хто такі апостоли були? Це були люди прості. Рибаки. Ловили рибу, займалися якимись ремеслами, займалися своїми справами, але Господь торкнувся їхнього серця, покликав, вони все залишили і пішли за ним. І Господь казав: кидай свої сіті, я тебе зроблю ловцями чоловіка. Так. І от прийшов час, коли немудрі стали премудрими. І потім з цієї Сіонської горниці вони пішли Слово Боже доносити до людей. Ми знаємо історію апостолів, як їм це вдавалося дуже нелегко, і чим закінчилося їхнє життя? Стражданням, смертю. Тому що вони свідки були, вони бачили. І вони за те, що вони бачили, вони готові були йти на смерть, вони пішли на смерть. І от Апостоли заговорили на різних мовах. Хто був присутній в той день в Єрусалимі на цьому великому святі П'ятдесятниці, побачили апостолів на верху домівки, і кожен чув свою мову чи діалект, і сказали, що вони, напевно, трошки випили вина та й щось таке говорять незрозуміле. І зрозуміло, коли я не розумію іншої мови взагалі, то звичайно що. Але, як пише е, святитель Іоанн Златоуст, що коли вип'єш вина, то не тільки іно, іними язиками будеш говорити, ти своєю не зможеш мовою говорити. А тут на різних мовах. І звичайно, що по, там, по традиції, по закону, от, в цій частині дня, коли відбулося зішестя Святого Духа на апостолів, не можна було вживати ніякого вина. Говорю про те, що Господь наділив апостолів таким даром для того, щоб вони пішли і понесли Слово Боже до людей. Чому сьогодні цей день ще називається Днем народження церкви? Тому що Господь дав о, власть, владу апостолам, коли Він говорив їм: прийміть Дух Святий, яким відпустите, тим відпуститься, а яким придержите, придержиться. І ось апостоли проповідували Слово в тих містах, де вони затримувалися, вони навчали своїх послідовників, залишали після себе пресвітерів, єпископів. І ось ця, е, цей, цей ланцюжок, цепочка ця апостольського преємства, вона існує в кожній помісній церкві. Тобто є історично доведено, від якого апостола яка церква має зв'язок. Помісна церква. Розумієте? Ця апостольська преємственність – це дуже важлива річ, що воно не повинно перериватися. Розумієте, коли як, обривається десь якась, якась ланочка, все, ланцюжок розривається.
Тож, церкви, які маємо помісниця, вони мають зв'язок з апостолами. І коли ми говоримо церкви, ми маємо на увазі єдина свята Соборна і апостольська церква, яку заснував наш Господь Ісус Христос. І ми є з вами чадами Церкви Христової, яка нас з вами, коли ми приходимо сюди, наділяє дарами Святого Духа. Є сім таїнств, ми знаємо, да? От. І ці сім таїнств – це якраз є дари, цими, ці, якими нас наділяє Свята Церква. Вони є безцінними, безцінними, тому що вони нас ведуть у життя вічне. Ці таїнства. Кожному з нас, нам кожному, бажаємо сьогодні вийти з храму і маленьку цю частичку благодаті винести з храму, зберегти її, довго-довго тримати, для того, щоб ми її не, не розгубили. Язиком своїм, своєю поведінкою, думками своїми, очима. Головне, щоб ми зберегли те, що ми тут в храмі приобрели. Ми ж недаром стояли із семи годин ранку і до десяти годин. Стільки богослужіння відбувалося, а так все з церкви додому пройтися і все розгубили. Звичайно, що ні. Звичайно, що сьогодні свято. Сьогодні кожен прийде додому, збереться там в сім'ї, в родині своїй для того, щоб посвяткувати. Але свято розпочинається тут. Тут. Ви можете повноцінно святкувати, яка з чистим серцем, сказати, що я був в храмі, я молився, маємо право і роз, як, потрапезничати святково. І нагадую вам, що цей тиждень у нас, у нас він сплошний. Да. В середу, п'ятницю посту немає, і у нас у наступний, наступна неділя, неділя всіх святих, і вже в понеділок, аж сьогодні, у нас вже наступає Петрівка. От. Так. Петровий пост, апостольський піст. Завтра у нас другий день Святої Трійці, День Святого Духа. Буде також звершуватися а, в сім тридцять часи, перед ними утренні молитви, часи, Божественна літургія, після Божественної літургії буде акафіст служитися. Да. І буде святитися водичка. Також завтра на, е, після Божественної літургії. Так що приходьте, приносьте з собою водичку, будемо освящати. Причасники всіх вас вітаю з прийняттям святих Христових тайн. Нехай послужать вам вони для спасіння душі і тіла.